Да. Друзі, на івенті зустріли нашого клієнта Дениса, з яким ми завжди зустрічаємося на івентах і працюємо. І ось дивіться, що Денис власник бізнесу, у нього класний бізнес, кому треба відкрити кав'ярню, кафешки, ресторани, пишіть. У нього є така групка з 2020 року, яку він собі створив.
А отут видно, що це в мене навчання менеджерів з продажу, да? Там відеоуроки всякі. І потім я почав працювати з Dia Consulting і додав сюди, от прямо видно, YouTube розбори, це ось менеджер.
Да, оцінки.
Оцінка дзвінків і інше. У мене всі ці розбори збереглися, структурна частина от шоста, потім скрипт продажів. І ось наразі, коли в мене менеджер новий, вона каже: "А що мені робити, як мені працювати з другим дзвінком?" Я кажу: "Заходиш в навчання менеджера, знаходиш там розбір другого дзвінка і все, якщо будуть питання, дзвони".
Да. Тому, друзі, в кого завжди трабли, чому навчати менеджера з продажів, welcome to нас. Дякую.